Добрий вечір. Сьогодні участь у нашій програмі беруть Дмитро Добродомов, народний депутат України, лідер політичної партії «Громадський рух Народний контроль». Добрий вечір.
Добрий вечір.
Та голова Житомирської обласної організації політичної партії «Громадський рух Народний контроль» Світлана Пахольчук. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго вечора.
Розпочати нашу розмову я хочу своєрідного екскурсу в історію. От з чого, чому утворився, був створений Народний контроль, от яка була першопричина, яка потім призвела до того, що зараз це політична сила?
Ну, громадський рух, власне, тому і є в назві партії, що це був громадський рух. Він був започаткований у Львові ще 4 роки тому. Були активні прошарки людей, але вирішування будь-яких питань і проблем всі розбивалися в байдужість, бюрократії, там, корупції, чи то чиновників, чи держслужбовців, чи суддів, чи правоохоронців. І об'єднали зусилля місцеві журналісти з місцевими громадськими діячами. Тобто на місцевому телебаченні виходила відповідна програма, яка розкривала...
Яку ви вели?
Так, я її якраз і вів, яка розкривала, вона так і називалася «Народний контроль», яка розкривала корупційні схеми чиновників, а також показувала, яким чином це все можна вирішувати. І до нас все більше і більше приєднувалося громадських організацій, бо бачили ефективність цієї роботи. Ми створювали дуже важливі речі. Ми створювали прецеденти, і ті проблеми, які не вирішувалися роками і десятками навіть років, виявляється, вирішувалися за тиждень. І ми показували, що це лише небажання того чи іншого чиновника, а просто було його вирішити. От. Врешті-решт, потім були всім відомі нам події на Майдані. У нас була чітка позиція, і абсолютно всі учасники цього громадського руху брали активну участь. Серед нас є сотники, одні перших сотників Майдану. Сьогодні вони, до речі, народні депутати, які входять в міжфракційне об'єднання в парламенті «Народний контроль». Вони вже стали бійцями, добровольцями АТО, створивши перші батальйони Нацгвардії, відомий батальйон імені Кульчицького, я говорю про Андрія Антонищака і Богдана Матківського. У нас є Олег Мусій, це головний лікар Майдану, і Євген Рибчинський, дуже відомий київський волонтер, який очолює волонтерський рух. Я представляю більш журналістське ще середовище саме тих принципових телевізійних каналів, які під час Майдану були занесені в так званий білий список Майдану, чиї програми там демонструвалися, бо ми це все показували. Чому політична сила? Бо, на моє глибоке переконання і моїх однодумців, систему потрібно міняти. Це, до речі, було одне з головних гасел Майдану. Не міняти обличчя в системі, а систему. Що означає міняти систему? Та міняти тих людей, які багато років при цій системі були. Як починаючи від Кабінету міністрів, адміністрації президента, так і закінчуючи місцевими радами, сільськими радами всі ці корупційні схеми, оборудки землями, крадіжки бюджетів і всього решти. До цього часу не було одного і головного. Не було ким заміняти. Так? Громадське середовище не дуже воліло йти в політичне середовище, де є реальні важелі для того, щоб це робити. Але після Майдану думка кардинально змінилася. Сьогодні волонтери, громадські діячі, добровольці АТО, ті самі журналісти, вони готові взяти на себе цю відповідальність. Тому в нас є політична платформа для реалізації цього виборчого права, щоб ці люди, зараз будуть місцеві вибори, щоб ці люди змогли на місцевих виборах отримати вотум довіри у виборців, а в цьому сумнівів нема, тому що це люди авторитетні, це люди, за якими є конкретні справи, це люди, які без жодних мандатів і важелів зробили для України в рази більше користі, так, ніж ті чиновники чи депутати, яких ми обирали багато років поспіль. Ці люди готові зробити нормальні управлінські рішення, зробити процеси публічними, прозорими, зробити ефективність використання тих самих коштів на місцях, зробити, зрештою, правильний народний контроль за їхнім використанням. І саме ці люди, я ж наголошу, частина їх невелика, але достатня для того, щоб бути результативними, порядка 60-80 людей є сьогодні у парламенті. І от за 10 останніх місяців роботи парламенту, тобто загалом за 10 місяців роботи парламенту, можна проаналізувати, як вони себе поводили. Вони є найякіснішими за визначенням всіх організацій, в тому числі іноземних. Найякісніші, найпринциповіші, найрезультативніші. Отак само має змінитися склад і на місцях. Ми цю можливість даємо політично-юридичну.
Зрозуміло. Пані Світлано, що являє з себе обласна організація, скільки є осередки обласної організації народного контролю, наскільки ефективно працюють люди і хто ці люди?
Обласна організація народного контролю має багато осередків на місцях районного значення. Ми дбайливий підбір кандидатів підбирали, оскільки партія має ідеологічну платформу майданівського періоду, і тому, звісно, це волонтери.
Відповідати повинні, так.
Да, відповідати повинні лише цим критеріям. Будь-хто, звісно, ми не маємо до таких бажань приєднуватися. Тому є у нас районні осередки, також є потужна організація, яка вдало працює, яка щоденно допомагає людям у вирішенні її побутових проблем. Ось таким чином ми розбудовуємося і запрошуємо до себе на зв'язок для того, щоб бути ще більш потужнішими і сильнішими.
От у Верховній Раді є міжфракційне об'єднання, так я правильно називаю? Народний контроль. Розкажіть, як це об'єднання утворилося, наскільки... Ну, ви сказали, що всі, хто туди входить, це ефективно працюють. От яка задача головна зараз у цього міжфракційного об'єднання?
Основу її складаються депутати-мажоритарщики, які виграли вибори як самовисуванці. Так, я в тому числі, ми зайшли спершу до фракції «Блок Петра Порошенка» для того, щоб бути учасниками першої проукраїнської і проєвропейської коаліції. Так? Тому що коаліційна угода виписана правильно, там закладені реальні реформи. Я вийшов з фракції ще в липні, позаяк коаліційна угода не виконується і особливо бажання, так, у нинішньої влади, на жаль, її виконувати немає. Так, більша частина людей сіла на потоки часів Януковича, я маю на увазі корупційні схеми, розподіл незаконний, назвемо це так, бюджетів і всього решта. Реформ як таких ми не бачимо. І політична сила, яка має свого прем'єра, це взагалі прецедент, напевно, в Європі чи в світі, маючи другу за чисельністю фракцію свого прем'єр-міністра, міністрів і управлінців в багатьох держструктурах, взагалі не йде на вибори, так, не бажаючи підтверджувати, а власне не підтверджувати, так, свою легітимність, так, відсутні рейтинги, чим вони і мотивують, тому що вони мотивуються тим, що вони проводять реформи, а, на жаль, відсутні реформи, навіть натяки на ці реформи. Тобто ми об'єднані в прагненні виконання наших програмних засад. Коаліційна угода, а я ще раз наголошую, вона правильна, і ми вже дуже запізнилися з її виконанням, не кажучи про те, що ми вдарилися в глуху стіну по деяких принципових моментах. Так, ми виконали одне з головних вимог, і це завдяки нашій принциповій позиції, в тому числі, бо я є співавтором майже всіх законів, так, всіх, які стосуються антикорупційного законодавства. Ми їх зробили. Але мало ці закони зробити. Так, є чудовий закон про діяльність антикорупційного бюро, про прокуратуру, про відкриття реєстрів, до речі, чиновників.
Багато законів є, але не всі.
Тепер вони мають виконуватися. У мене питання, хто їх буде виконувати.
Так.
Ви знаєте, я зараз кандидую на посаду міського голови Львова. Мене запитують, а чому ви ж народний депутат? А в тому то річ, що я основну функцію, з якої йшов в Верховну Раду, а це антикорупційне законодавство, ми виконали. Закони прийняті і підписані президентом. Вони не працюють. І питання показати, як вони працюють на місцях, наша наступна задача. Чому дуже важливі ці місцеві вибори? Що там були люди, які забезпечать їхнє виконання. Саме в тому числі на місцях. Безперечно, що ми зараз виступаємо за зміну керівництва як МВС, Генпрокуратури, СБУ, людей, які не справились. Ми не говоримо навіть про випадки новітньої корупції, а вони багатомільярдні, згадаємо лише скандали в уряді. Ми говоримо про те, що ніхто з чиновників і очільників часів режиму Януковича не посаджений, і жодна копійка грошей не повернута в бюджет.
А чому таке, от зараз ви нагадали такі приклади, що от порушується якась справа, ну, як кажуть в засобах масової інформації, потім створюється тимчасова комісія для розслідування, і потім вона поступово якось нівелюється.
А в тому то річ, що тимчасові слідчі комісії якраз і не створюються. Створюються робочі групи, бо нема закону про тимчасові слідчі комісії.
Чи робоча група?
Ми наполягаємо на тому, щоб були тимчасово слідчі комісії для парламентського контролю над тим, Система дуже серйозно опирається, ми мусимо це розуміти. В системі все відлагоджено, так? Відлагоджено підняття градусу відкриття кримінальної справи, так? Утримання хабарів за їхнє закриття. Згадайте, будь ласка, яка була проблема заарештувати Клюєва, наприклад. Клюєва, так? Це <clears throat> один з найближчих соратників Януковича, і там нема де клейма ставити щодо його корупційних діянь. І депутати спокійно проголосували за зняття з нього недоторканості, але ніхто не подавав за притягнення до відповідальності його, так? До затримання. Тому то й річ, що цих подань від Генеральної прокуратури не було, через 10 хвилин після голосування Клюєв пропав, його шукають досі. Так? І це стосується всіх решти. Почути Єфремова, я вже не кажу тих, хто кому по суті було дозволено, назвемо це так, покинути країну, хоча б це можна було абсолютно все заблокувати і зробити. І питання в тому, що я, от, наприклад, не голосував за генпрокурора Щокіна. Причому на той час єдиний депутат, я був ще тоді в фракції блоку Петра Порошенка, не може, це архаїзм, не може людина, яка все життя виплакана цією системою, була на високих посадах в цій системі, ще за часів Кучми починаючи, змінити цю систему.
Значить, це комусь потрібно.
В тому то й річ. Ну, треба називати речі своїми іменами. Чому ми не можемо зробити то стрімких проривів, які зробили в Польщі, в країнах Балтії, в тій самій Грузії? Тому що ми не маємо на сьогоднішній день політичної волі вищого керівництва держави. Ми про це завжди наголошуємо під час наших зустрічей. Подивіться, що сталося. Так? Вже губернатор Одеської області Михайло Саакашвілі, так, саме той легендарний грузинський президент, який ці реформи зробив в Грузії, так прямо заявляє, що корупція в уряді є, уряд підконтрольний олігархам, так, і всі ці схеми треба ламати. От ми якраз зараз будемо їхати на Одещину. В межах нашого комітету ми допомагаємо реформувати і пробувати взагалі реформувати одеську митницю. Ну, це взагалі ореол корупційності в цій системі саме там. Хочемо показати там приклад. Так? І так само на місцях треба показувати приклади, що можна робити, але для цього потрібні люди і команди людей. Бо якщо це будуть, ще раз кажу, люди, які там вже були, ну вони знають ці правила, ходи, виходи всієї цієї системи, і ми будемо просто битися головою об стінку. Ми будемо створювати хороші закони, так, вони не будуть працювати на місцях, люди далі будуть казати, що нічого не міняється, і будуть праві в цьому.
Світлано, я знаю, що щоденно десятки людей приходять до Офісу народного контролю, от, і звертаються, просять допомогу. От з якими проблемами найбільше звертаються громадяни, жителі Житомира, Житомирської області?
Найчастіше вони звертаються з проблемами житлово-комунальної сфери, оскільки який ти статус не займав, де б ти не був, ким би ти не працював, яку би ти не мав соціальну значимість, але розбиті ями, дороги, нелатані криші, труби, які залатані на декілька метрах тряпками, вони є. На жаль, законодавство воно є, але воно чомусь не виконується, не працює. І тому щоденно вони приходять виключно з тими побутовими проблемами, тому що воно болить. Воно їм болить, і Переважно це житлово-комунальна сфера. Є соціальна сфера, є які...
Ну, а в який спосіб ви допомагаєте? От який механізм? Знаєте, партії, ну, партій багато, кожен допомагає по-своєму. А як от народний контроль?
Завдяки медійному впливу, завдяки втручанню народного депутата України постійно пишемо запити, постійно контролюємо на телефонах, ходимо до чиновницьких кабінетах разом з цими людьми для того, щоб роз'яснили, якщо це навіть не житлово-комунальна сфера, роз'яснили, чому все ж таки забрали ту незаконну земельну ділянки. Да, є ж трошки і нефаховість людей, вони ж там щось, не знаючи законодавства, можуть і неправильно розбиратися. Тому приходимо навіть і щоб їм роз'яснили, так чи це не так, по іншому питанню.
Ну, результати є.
Звісно, маємо результати, маємо понад 80 сюжетів, з них половину можна чітко сказати, що маємо позитивний результат. Це і намальовані зебри, це зроблені капітальний ремонт, це і залатані криші. Також десятки справ знаходяться на розгляді по кримінальній відповідальності. Маємо результати.
У нас повна синергія. Треба розуміти, що група народних депутатів у Верховній Раді, так, ми більше займаємося питаннями законотворчої діяльності, так, безперечно, і реагуємо на важливі питання на місцях, в тому числі і Житомира.
Ну, більш глобальними питаннями, так.
Особисто займалися кількома справами для того, щоб допомогти, бо лише втручання народного депутата вирішувало цю справу. Що роблять насправді на місцях активісти? Вони показують прецеденти, наголошую. Оці результати, це важливо показати, що насправді чиновники можуть це робити, але з якоїсь причини цього не роблять. Коли ми це скриваємо і завдяки там, телевізійним програмам показуємо і говоримо, дивіться, це робиться так, так і так. І ось є приклади цього. То наступний раз людям набагато легше вже це вирішувати навіть без нас. Але ще раз наголошую, це ми бігаємо з вогнегасником на сьогоднішній день. Так? Від незалатаної дороги до вирішення черги в дитячому садку там, чи до полагодження якогось там, наприклад, даху, який є. Да, ці маленькі проблеми, які начебто в межах країни з тими, як воно стикнувся, не маленькі, але для кожного з тих мешканців це глобальна проблема. Ми мусимо розуміти, що люди для нас є взагалі головним. Але ми мусимо створити протипожежну систему. Оцим займаємося ми на рівні Верховної Ради, і тут займаються цим активісти. Це має зараз спуститися всі ці хороші і правильні ініціативи сюди до виконання. Я ще кажу, мене дуже турбує питання, хто це буде виконувати. 25 жовтня під час місцевих виборів люди оберуть цих людей, хто зможе провести всі ці правильні закони, що стосуються децентралізації. Друзі, у вас залишиться щонайменше На 50-60% більше грошей на місцях. У мене питання, чи їх будуть ефективно використовувати для підняття регіону, для його розвитку, чи це на 50-60% ті хабарники, чиновники, депутати, які були тут, покладуть собі більше в кишеню.
Оце головне, так.
От і все. Все дуже просто. Ми говоримо, що і в парламенті так сталося. У нас парламент складається з нових і старих. Тобто ті, що багато років були при мандатах і брали участь у всіх тих процесах, навіть перебуваючи в опозиції, щоб ви правильно розуміли, так? І нових, які реально розуміють, перед якими викликами стоїть зараз країна, і які роблять. Так от, нові, я вважаю, що їм треба сьогодні дати можливість реалізувати все це, подивитися і потім гідно оцінити, чи не оцінити, безперечно. Це вже вирішувати людям. Але можливість їм сьогодні треба дати.
Ми маємо відеоматеріал, відеосюжет про роботу обласної організації народного контролю і хочемо от і зараз, щоб наші телеглядачі його подивилися.
Цей конверт з ліками для пана Володимира коштує більше 20 тисяч гривень. Є хворі, які платять ще більше за ці ліки. З початку літа ці хворі не отримують ліки від держави, тому люди пішли до народного контролю. Володимир вже 4 місяці живе від прийому до прийому ліків. Купує медикаменти за свої кревні. Таких, як він, в Україні трохи більше тисячі. І всі ці люди стали заручниками бездіяльності чиновників, розповідає хлопець.
Якщо хоча б один-два дні не отримати цю імуносупресії, як кажуть, там уже тоді ніхто не допоможе, вже вам ямку викопають, вас туди положать, поставлять хрестика і все на цьому.
Раніше ці люди отримували ліки від держави, та через те, що цього року тендер не провели вчасно, всі залишилися без них, бідкається Юлія.
У мене двоє маленьких дітей, 5 і 3 роки. І в мене одне питання: чому сьогодні в Україні проведена тендерна програма, на яку виділили гроші? 3 місяці тільки забезпечені люди були ліками кожен день, через день. Ми ходимо до наших політиків, до нашої влади, вибиваємо ці копійки.
Информацию, которую мы увидели на сайте МОЗа о том, что тендер по трансплантации не состоится в ближайшее время, она тоже как бы говорит о том, что каких-то больших перспектив получения лекарств даже в 2016 году от МОЗа у нас нет. Мы пришли спросить, когда будет решена эта проблема, как нас собираются обеспечивать.
Житомиряни вже оббили всі пороги кабінетів чиновників, вирушили шукати правди у столицю, але тут від людей відгородились турнікетами та охороною.
Ми будемо тут стояти до посиніння.
За 1,5 години заступник міністра охорони здоров'я врешті вийшов до людей. Чіткої відповіді на питання, чому за 8 місяців МОЗ не провів тендерів для закупки цих ліків, чиновник не дав, але божився, що наступного року такої проблеми не буде.
Це і направлена реформа системи управління. Сучасна система ми пропрацювали документацію конкурсних торгів детально, щоб не було формальних Причин зривати ці торги. Пропрацювали номенклатуру детально, щоб не було ніяких також застережень з боку антимонопольного комітету і інших. Ми зробили цю роботу якісніше і ефективніше, щоб закупівлі відбулися швидше.
Народний депутат Олег Мусій переконаний, причина того, що тендер не відбувся і хворі залишились без ліків, очевидна.
Коли заступники міністра лобіюють фармацевтичні великі фірми і знову залишають старі схеми по тендерних закупівлях. І ми ініціювали, як народні депутати, члени народного контролю, відставку таких нерадивих керівників. Я думаю, що уряд зобов'язаний буде відреагувати на цей акт розслідування.
Тиснути на чиновників МОЗ та працювати з урядом, аби люди отримали свої ліки – пріоритет для народного контролю, переконує нардеп.
Ми обов'язково звернемось і до Міністерства охорони здоров'я, і до уряду про негайне проведення цього тендеру для того, щоб хоча б за ті кошти, які виділені мізерні в державному бюджеті, вони були використані за призначенням і люди отримали на певний час необхідні медикаменти.
Житомирську громаду таки почули. Наступного ж дня міська рада виділила майже 600 тисяч гривень для сімох хворих.
Чи важко було от досягти тут позитивного результату? Ви розумієте, що ну, це не те, що там відремонтувати під'їзд чи, можливо, там дорогу десь залатати, а тут наскільки важко було зробити, досягти успіху, будемо так говорити.
Насправді до будь-якої справи ми відносимося із всією душею, оскільки це люди, які борються за своє життя, вони борються за своє існування, бо вони без цих препаратів вони є вони без повного життєзабезпечення. І тому в першу чергу ми облишили всі свої справи, які в нас були в Житомирській обласній організації, і вирушили. Вони прийшли до нас, відмовити їм ніхто, звісно, не міг. Ми поїхали з ними на Київ, щоб заручитися їхньою підтримкою. Насправді, як і будь-яка справа, навіть і дріб'язкова по ремонту доріг, вона є важкою, але дуже приємно, що сесія міської ради все ж таки почула цих людей і виділили їм кошти на подальше їхнє життєперебування.
Про що ми говоримо? Ми говоримо про ефективний громадський тиск, і так і має бути. На цьому є, от в Європі на цьому взагалі складається основа місцевого самоврядування. В Європі навіть пішли далі, нам ще до цього трішки треба буде йти, але є країни, де взагалі третина мешканців на місцях побували в органах місцевого самоврядування, будучи делегованими як депутати, і вони зовсім все по-іншому поводять, коли вони перестають себе бути депутатами. І це правильно, в них цілі інституції працюють, така селекція певна відбувається, щоб людина відчула свою відповідальність за те місце, яким вона живе. Тому що сьогодні люди без ліків, так? Там, де без субсидій. Зараз ми говоримо про тарифи. Так? От я є членом робочої групи парламентської щодо визначення об'єктивності тарифів. Вже можу вам сказати, що вони завищені вдвічі, так, ми покриваємо корупційну складову в цих тарифах і ту складову, яка йде з українського газу на підприємства олігархах, а нам з вами, як, до речі, говорить про це та сама Конституція, так, яку зараз намагаються гвалтувати в цій державі. Тому тут якраз питання на місцях вирішити можна. І ті повноваження, які будуть надані зараз, вони дозволяють в цій компетенції це робити. І ми знову вертаємося до найголовнішого, що треба забезпечити? Прозорі публічні процеси. Не фейкові, а реальні громадські ради при всіх органах місцевого самоврядування. Так? І постійно треба радитись і спілкуватися з людьми. Гаразд, ми отримали на 40% більше грошей. Яку в цьому кварталі ми зробимо дорогу, який ми побудуємо дитячий садок, куди ми скеруємо, на які ліки, наприклад, гроші, які ми маємо. Так? Вирішили, зібралися, все це зробилося в публічній площині, показали, де найкраща, найдешевша пропозиція, чому обрали саме це. Та люди тоді будуть сприймати, довіряти, і люди будуть допомагати один одному, і в тому числі і керівникам. Нам треба повертати довіру, довіру до тих, хто був, на жаль, її немає, я думаю, що це вже всім стало очевидно.
Сьогодні неділя, от уже в суботу, вчора і в п'ятницю Житомир почав святкувати своє свято, День міста, 1131 рік. Ви львів'янин, як ви вважаєте, як Житомиру рухатися у тому напрямку, щоб бути європейським містом?
Та, власне, так і рухатися. Рухатися в тому, про що ми якраз сьогодні говорили всю програму. Деякі процеси у Львові запущені вже. До речі, завдяки саме активній громадськості. Якщо ви думаєте, що мер міста Львова, який знає вся країна, такий прихильник був цих змін, то ні. В дуже багатьох моментах саме під тиском активної громадськості робилися ті чи інші процеси. Так? Наприклад, там, не могли ми вирішити проблему у нас з чергами в дитячий садочок, бо в дитячі садки, бо не вистачає місця, там корупція просто процвітала. Так? Наполягли, зробили електронну чергу, де кожен може побачити, як він по ній пересувається, де він є. Все, складова корупції забрана. Так? Це ж елементарно. Тендерні процедури виставили в публічну площину. Кожен може проаналізувати, як і яким чином використовуються на сьогоднішній день бюджетні кошти. Зробили на місцях, по суті, дерегуляцію того, що досі не зробив парламент. Ми намагаємося це зараз активно просувати, так? Ну, є частина в парламенті лобістська, скажімо так, яка би не хотіла, тому що на цьому живе, знову ж таки, на хабарях з цього живуть дуже величезна армія чиновників.
Можна на місцях правильно визначити не 48, так, місцевих податків, зробити їх 7-8, так, але правильно, конструктивних, тому що бізнес готовий працювати, бізнес хоче працювати по правилах, він хоче розуміти, за що він платить, так, і що в нього не буде проблем. І тоді він буде. А він не хоче так, щоб він і все державі платив, а потім всім, починаючи від пожежників, санепідемстанції, податкова, митниця, і пішло, поїхало, так як це було до цього.
Зрозуміло.
Це вже тоді не бізнес. От такі перші кроки можна зробити. Вони є ефективні. І головне, немає такої проблеми в жодному місті України, яку не можна вирішити. До цього ми дійшли у себе у Львові, в Західній Україні, і зараз ми це популяризуємо по всій країні, бо ми це показали.
Будемо сподіватися, що так і буде, що житомиряни будуть рухатися у такому напрямку. Наша передача наближається до завершення. Сьогодні участь у ній брали Дмитро Добродомов, народний депутат України, лідер політичної партії «Громадський рух», Народний контроль, і Світлана Пахольчук, яка є головою обласної організації цієї ж політичної сили. Дякую, що прийшли до нашої студії. Нехай щастить. До побачення і вам, шановні товариші.
Дякую вам, зі святом.
Зі святом.